Добрий вечір. В ефірі чергова програма «Вечірня кава» з Дмитром Джангіровим і моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ірина Григорівна, зараз на часі країна обговорює адміністр...
Бюджет.
<laughs> ну, зрозуміло, бюджет, але зачепила багатьох адміністративна реформа.
Так.
Там, по кількості людей, які зачепила, це адміністративна а, реформа. Ну, спочатку люди бачать, що є, є скорочення кількості там, міністерств, є якесь упорядкування інших органів державної влади. Але це, зрозуміло, це не реформа, це її кількісний показчик. Який якісний показчик реформи?
Ви знаєте, ви самі зараз дуже добре і влучно сказали, що ця реформа дійсно зачепила багатьох людей. Так ось я хочу сказати, що ця реформа зачепила абсолютно кожного громадянина нашої держави, оскільки вона покладена в першу чергу не на покращення життя чиновників, а саме на покращення життя громадян таким чином, що в першу чергу буде реструктуризовано органи державної виконавчої влади. Вони мають стати більш прозорими, ефективними. Обов'язково це потягне за собою зменшення корупційних чинників, а саме головне, державна влада повинна стати для людей дешевою. Тобто президент поставив завдання скоротити видатки на утримання державної виконавчої влади, взагалі органів державної влади, понад, на понад мільярд гривень. І зараз саме це завдання почало реалізовуватися. Так, дійсно, спочатку будуть певні а, переваги в тому сенсі, що треба буде виплатити певні грошові компенсації людям, які зараз будуть звільнені. Ну, всі ми повинні розуміти цей крок, але це лише на першому етапі. А вже в цілому, навіть, я ще раз підкреслю, у держбюджеті на наступний рік, який зараз обговорюється у парламенті, вже передбачено скорочення видатків на утримання апарату як уряду, так і взагалі органів державної влади. Якщо казати про якісний склад, так ось саме це і є якісна складова адміністративної реформи. Також ми повинні казати про те, що безперечно, скорочення апарату, до речі, хочу вам нагадати, що в Україні е, був, мабуть, найбільш кількісний склад уряду двадцять дев'ять, оскільки, ви самі знаєте, у майже у всіх європейських країнах цей показник не перевищив вісімнадцять міністрів, включаючи прем'єра. Тобто це і Німеччина, і Португалія, Іспанія, і інші країни Є С. Тому особливо в умовах економічної кризи казати про те, що такі величезні кошти треба витрачати на утримання держапарату, це просто є безглуздо.
А, і одним з головних завдань, ми це казали напередодні виборів, як місцевих, так і президентських, було саме проведення якісної адміністративної реформи. Так от ви знаєте, що партія регіонів завжди підтримувала а, місцеві органи місцевого самоврядування, тобто якісне підвищення їх впливу партії регіонів, так, безперечно.
Ну, назва така у партії регіонів.
І саме в цьому є головна мета проведення адміністративної реформи, щоб якісно і більшість влади передати на місця, без, саме органи, безпосередньо органів місцевого самоврядування.
Але чи можна, чи можна розуміти, ну, а місцеві, якщо брати, ну, скажімо, обласні адміністрації, обласні ради, там є органи, які, ну, входять в, в, до, до вертикалі виконавчої влади, ну, там, ан- аналоги якихось міністерств і відомств.
І все це буде провадитись, безперечно.
Ну, тобто, факт, автоматично і їх повинно стати менше. Якщо ми об'єднуємо, скажімо, Мінмолодьспорт і Міносвіти, ну, так і там внизу обов'язково.
Безперечно. Безперечно, безперечно. Все це розпочинається зараз, проведено лише перший етап адмінреформи, який був проведений на центральному рівні. Але всі розуміють, що подальший крок – це проведення відповідної адміністративної реформи вже на місцях. І якщо так якісно на тридцять відсотків скорочено склад уряду та на п'ятдесят відсотків, до речі, скорочено склад апарату уряду, там а, працювало тисяча сто сімдесят чоловік. Ви врахуйте цю цифру. І всіх їх треба утримувати, зарплатні, пільги, житло і все решта. Так? На п'ятдесят відсотків цей склад буде скорочено. Всі ж розуміють, що, безперечно, це піде далі і дійде до о, кожного окремого міста, села, селища і так далі. Тобто на п'ятдесят відсотків кількісний склад буде скорочено. Але головне, про що ми повинні казати, в нас дуже багато державних органів, які просто дублювали функції. По-перше, це а, дуже дорого та невигідно для державного бюджету. Це наші з вами кошти кожного платника податку на утримання ось цього величезного апарату. А по-друге, що ми маємо на практиці? Коли є декілька органів, які роблять те саме, якщо простою мовою казати, в них дублюються повністю повноваження, в них зменшується відповідальність. Просто нема з кого спитати, бо кожен каже, да ні, це не я, це ось цей орган робив. Відтепер ця реорганізація призведе до того, що є конкретний відповідальний орган як центральної державної влади, так і на місцевому рівні. І вже абсолютно чітко зрозуміло кожному громадянину, до кого слід звертатися і з кого потім питати, і на кого потім, якщо щось не робиться коректно, на кого в цьому звинувачувати. І я переконана в тому, що наслідки цієї адмінреформи кожен громадянин вже відчує на собі Хоча б у тому, що зменшиться оцей адміністративний тиск, який, погодьтесь, на сьогодні є одним з головних чинників роздратування громадян. І кожен, хто хоч якось е, перетинається з державним апаратом, відчуває на собі ось цей величезний адмінтиск, який зараз буде досить суттєво зменшений.
Ну, але ж потрібно і для громадян буде провести там новий лікнеп, щоб вони зараз зрозуміли, вони, ну, наприклад, зверталися раніше до держпідприємництва, тепер куди
Безперечно. Так. Це потрібно роз'яснити. Ви знаєте, Дмитро, я...
буде управління в міністерстві. Яке управління?
Так, я з вами абсолютно погоджусь. Ось моя особиста думка в тому, що, на жаль, наша влада всі часи незалежності дуже багато уваги приділяла саме освіті, правовій освіті наших громадян. Ось що б вони не проводили, зміни до Конституції, добре, але, будь ласка, зробіть якісь програми, соціально орієнтовані саме на роз'яснення того, що буде відбуватись. Оскільки ось провели судову реформу. Я як правник вам можу сказати, що навіть не всі юристи та навіть судді відразу ж розібралися щодо чого. Ми з вами, до речі, про це також розмовляли. Що вже казати про простого громадянина? До мене на округ завжди ось просто величезні черги приходять це, це, цими папірцями, кажуть, до кого мені йти? Вони дійсно не розуміють, що треба робити. Тому я особисто розпочала зараз, а, стала ведучою на радіо, не будемо зараз рекламувати, яке саме програма «Ваше право», де я просто розповідаю людям, куди їм звертатись, яким чином відстоювати та захищати свої права, та що їм робити ось з проведенням всіх цих реформ, які зараз, дякувати Богові, проводить партія регіонів під патронатом, якщо можна так казати, президента Віктора Януковича. Тому погоджуюсь повністю з вами, треба роз'яснювати, треба на державному рівні це робити. І будемо сподіватися, що коли буде завершення, оскільки ця реформа, вона не на один рік навіть, вона буде тривати декілька років, я в цьому повністю переконана, оскільки неможливо відразу ось так, це ж не мова не йде лише про скорочення апарату, безперечно. І, зокрема, треба вже сьогодні повністю узгоджувати проведення цієї адмінреформи із вимогами європейського законодавства, оскільки коли буде підписано договір про асоціацію з Є С, щоб не було потім знову ж таки проведень певних реформ додаткових, щоб привести все це у відповідність.
Ну, реформи краще зараз проводити, тому що все рівно популярних реформ, ну, не буває або майже не буває.
Безперечно. Ви знаєте, ну ось ця, до речі, реформа, я повністю впевнена в цьому, дуже популярна в народу, оскільки нікому не потрібен ось такий величезний просто чиновнича вакханалія, що вони роблять, особливо на місцях. До мене великі-великі листи приходять від виборців з приводу того, як вони просто потипають від всього свавілля, яке робиться на містах. Тому ця реформа дуже популярна серед громадян.
Ну, ми розуміємо, що коли багато чиновників, вони... Це не спеціально, саме тому, що вони чиновники, вони перш за все завантажують роботи одне одного. Тому вони і людей послали. Їм треба розподілити між собою повноваження. Це зрозуміло. Вони так ведуть себе. Будь-які, в будь-якій країні. Ми читали про, так, пане прем'єр-міністр, це відомо, там все це розповідається.
Безперечно.
Але от кінцева точка цієї адміністративної реформи, чи буде, чи вона дійде до територіальної адміністративної реформи? От те, що говорилося, скажімо, у дві тисячі п'ятому році, причому зараз багато хто каже, що вона була і не така погана, але теж пан Безсмертний не, мо, не, не міг розповісти народу, що, який буде зиск, і люди бачили тільки погане, що треба буде, ну, кудись їхати, що зараз у їх в селі можна взяти довідку, а так буде треба їхати там за десять кілометрів.
Ну, ви знаєте, треба погодитись з тим, що помаранчева влада одне з перших гасел, мабуть, яке вони, яке лунало на Майдані, це проведення адміністративно-територіальної реформи, зокрема адміністративно. Але замість цього ми всі побачили навпаки розширення апарату, він був просто роздутий до таких величезних вже. І в першу чергу це стосувалося саме секретаріату президента, який відразу ж збільшив свою кількість як працівників, так і секретаріату. Так само і видатки бюджету були дуже збільшені саме на утримання цього секретаріату та інших державних органів виконавчої влади. Тому все, що вони казали тоді, жодна, ось я, ви знаєте, не пам'ятаю жодного гасла, жодної обіцянки, яка була б втілена реально в життя. А навпаки,
Говорив Сталін. Тільки куди гроші ділися?
ну, де гроші, хто їх проїв, вибачте, і що, який зиск був, ось дуже багато піару хтось на цьому зробив, а вибачте, де зиск для кожного окремого громадянина, його нема. А якщо казати про уряд Тимошенка, то усі кроки, які були зроблені, це, я би казала, український провал. Це подавалося як український прорив, а на практиці це був такий величезний український провал. І тому всі її гасла, вони так і залишились гаслами. А натомість партія регіонів, прийшовши до влади, все, що вона обіцяла, крок за кроком поступово втілює в життя. І будемо сподіватися, що дійде і до територіальної, адміністративно-територіальної реформи, але неможливо робити все відразу. Ви знаєте, швидко лише <laughs> погані речі робляться. Треба виважено погоджувати все це з експертами Є С. Безперечно, ви знаєте, що проведення адміністративної реформи неодноразово піднімалось на двосторонніх переговорах. Ви як представник пулу <laughs> знаєте про це найкраще за інших. І Я переконана, що все буде зроблено і до адміністративно-територіальної реформи також дійде час.
А, Ірина Григорівна, а от ще таке запитання, може наївне, а де вчать на чиновників? Ні, є академія управління, є стільки, скільки, а воно, воно надає стільки чиновників, скільки нам потрібно на всіх рівнях.
До управління, безперечно.
Де взяти, де повинна бути система освіти, скажімо, чиновників? Можливо, не кілька років, можливо, півроку. Але люди приходять в цю систему дуже часто, я хочу сказати, ті люди, які не змогли, скажімо, пристроїтись в, скажімо, комерційних структурах. Дуже часто чиновники, люди йдуть в держслужбу, це як негативний відбір. Вони нікуди не змогли пристроїтись і йдуть вже в держслужбу. Таке дуже, на жаль, дуже часто буває. Не відмінники, не відмінники юристи йдуть, не відмінники там економісти йдуть.
Ну, ви, ну, ви знаєте, безперечно, кожен закон має певні недоліки, і ми повинні про це відверто казати, це ж абсолютно зрозуміло. Жоден закон, кодекс чи будь-що не є панацеєю. І завжди будуть якісь похибки, і ніхто не може гарантувати того, що певна окрема категорія громадян а, ніколи не потрапить, якщо він не має там певні зв'язки. Але все ж таки а, пропонується внести на розгляд до парламенту вже на цьому пленарному тижні величезну кількість законів, які підготувало Міністерство юстиції саме для втілення якісної, оцієї якісної, не кількісно те, що вже проведено, а якісної реформи органів державної служби. Це і зміни до закону про державну службу, це і зміни про органи центральної виконавчої влади, про Кабміни, про решта. Дуже величезна кількість, це великий пакет щодо приведення у відповідність до проведення адміністративної реформи. І е, якщо казати про те, де вчать, ви дійсно праві, є Академія державного управління, я особисто її закінчила, другу освіту а, здобула саме в цій академії, можу казати про те, що а, достатній рівень фаховий. Я особисто проходила усі іспити і можу вам казати, що дуже ретельно готувалась.
А, ну, а скільки людей було?
Я навіть службовець, і було багато питань, які мені, як працюючому службовцю, були такі складні, але я дуже добре склала, звичайно, іспит, оскільки мені, напевно, трошки легше, ніж іншим. Але все ж таки я вам хочу казати про те, що система освіти цієї дуже е, чітко враховує кількість, е, яка необхідна для працевлаштування на місцях. Тобто Державна академія державного управління приймає на навчання саме стільки кадрів, яких потребує на місцях, на всіх рівнях виконавчої влади, всі органи.
Тому, ну, не можу я вам казати про те, що низький рівень освіти, це так само залежить, напевно, від громадян. Хто хоче, той вчиться, погодьтесь. А ми знаємо великих філософів, які взагалі, не маючи освіти, самі а, навчались і потім стали видатними просто постатями на російському просторі колись, і взагалі на міровому просторі.
В нашому ефірі продовжується вечірня кава з Дмитром Джангіровим і моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Ірина Григорівна, от е, кілька місяців тому в нашу країну був з, з коротким візитом колишній прем'єр-міністр Сінгапуру, я, на жаль, його прізвище не можу <laughs> вимовити, ви, да, вимовити. А він зустрічався з Віктором Януковичем. Він тридцять дев'ять років був прем'єром, зараз він на пенсії, з ним зв'язано це сінгапурське чудо.
Да, чудо.
І він такий дуже цікавий, він сказав, що поєднав краще з капіталізму і комунізму. Ну, зрозуміло, це китайське, ну, хоча це Сінгапур, Малайзія, але це фактично китайська там громада, це китайський досвід.
Модель, так.
А з іншого, от одна з, він кілька таких радикальних кроків в перші дні зробив. Один з них був такий, він звільнив всіх суддів і замінив їх випускниками-відмінниками юридичних факультетів. Ну, це такий дуже радикальний підхід до зміни кадрів. І все-таки, чи не здається вам, що якісь, не, не, не в суддях, а чиновників повинна бути якась радикальна зміна кадрів? Радикальний підхід до цього. Не тільки їх зменшити, а змінити.
Ну, ви знаєте, я все ж таки, мабуть, як жінка, як правник, можу вам казати, я особисто не підтримую жодних радикальних, таких вкрай радикальних, і я взагалі проти радикалізму як такого, як з однієї, з одного, так і з іншого боку. Да? Але а, якщо казати відверто, то, безперечно, кількісний склад – це важливо, але якість саме чиновників – це, мабуть, набагато важливіше, ніж кількість. І ви знаєте, якщо казати навіть про радянські часи, всі пам'ятають цю школа красних директорів або партшкола. І це такий досвід, вибачте, такі кадри готували, що дуже багато країн пострадянського простору все це загубили просто. І ось цю модель, ви знаєте, я переконана, можливо, люди більш літні, так, похилого віку мене б підтримали в цьому, що На той час ось цей кадровий е, чиновничий состав був набагато якісніший, аніж той, який є зараз. І це, на жаль, наша об'єктивна реальність. Но, ви знаєте, це така зміна еліт, як політичних, так і чиновничих. Це все ж таки еволюційний процес. Ну, це моя особиста думка. Я проти таких революційних кроків, ось взяти всіх, змінити, оскільки саме головне, то як ви казали про цього прем'єра, це поєднання. Поєднання всього найкращого, що може надати капіталістична модель та соціалістична. Ось так само щодо чиновників. Треба поєднувати цей досвід, мудрість, який мають вже досвідчені чиновники, і свіжі якісь ідеї, нове бачення, оскільки зараз, вибачте, двадцять перше століття на дворі, і є прогрес як науковий, як технічний, так само все це можна пристосовувати для покращення ефективності роботи службовців. І все ж таки в поєднанні, ось в знаходженні цієї золотої середини є, мабуть, залог успіху на майбутнє.
Ірина Григорівна, а ви дуже важливу таку річ сказали. От про ефективність, критерії ефективності. Ви знаєте, дуже часто цю фразу, ну, на, на самому вищому рівні, якомусь про критерії ефективності, а в принципі, ну я не бачив, щоб були вони сформульовані, критерії ефективності чиновника. Ну як оцінити роботу чиновника? Ну працює з дев'яти там, до шести, там підписує, може навіть хаба, ну, може навіть абсолютно чесна людина. А чи ефективний він? Чи, чи ця людина повинна бути на цьому місці? Як, хто це може сказати?
Ви знаєте, це завжди...
Яка комісія?
Це завжди суб'єктивний фактор, і не дай Боже нам мати ще якусь додаткову комісію, от як була там нацкомісія з питань моралі, ну це ж сміх. Ось ви як журналіст, напевно, е, може лише уявити відчуття журналіста, коли він дізнався про те, що створено новий якийсь орган, який відтепер буде оцінювати все, що ваші особисті суб'єктивні думки з приводу будь-чого, так? Тому не треба нам ще додаткову якусь нацкомісію з питань моралі чиновників чи ще чогось. Це вже і є а, кроки, крок назад від проведеної адміністративної реформи, так? А щодо критерію ефективності, то, мабуть, ефективний чиновник – це той, який дійсно привносить користь, від праці якого кожен громадянин так чи інакше, не обов'язково це повинно напряму безпосередньо торкатися, але опосередковано це стосується кожного з нас. Так ось той, хто не дарма, вибачте, проїдає свої, свою зарплату і робить все задля того, щоб життя наших громадян дійсно покращилось на тому участку, де він працює, який йому відведено. Оскільки чиновник – це той самий чоловік, якого ми, платники податків, платимо зарплатню задля того, щоб він виконував ті обов'язки, які ми йому доручаємо. Ось той, хто з цими обов'язками справляється, він і є ефективним.
Отут і є парадокс будь-якої бюрократичної системи.
В самої демокра... в самій демократичній навіть країні. Гроші йому фактично платить суспільство через бюджет податки, а ефективність його роботи його начальство оцінює.
Так, безперечно.
Тому що чино...
От саме для цього і треба проводити.
це ж не депутат, це ж не депутат, якого можна переобрати або за партію не проголосувати. Це чиновник, він призначається. І той, хто його призначив, фактично частіше за все оцінює його.
Ось саме тому я і кажу про те, що мета цієї адміністративної реформи – надати якомога більше функцій та повноважень органам місцевого самоврядування та територіальним громадам. Відтоді людина, яка проживає у місті, районі, селі, може оцінити якість і ефективність роботи того чи іншого чиновника і має важелі впливу на те, щоб його замінили на іншого чиновника. І навіть зараз, ви знаєте, ось є голова, а, ладно, не будемо прізвища називати, навіть зараз є призначені а, нові керівники певних установ, і величезний тиск супротив суспільства йде а, проти того, що ця людина неефективно виконує свої обов'язки. І навіть е, багато розмов про те, що ось цього чиновника, не хочу називати прізвища, буде змінена саме на вимогу суспільства, оскільки е, усі, він є регулятором, і люди, які його безпосередньо з ним співпрацюють, не задоволені якістю його роботи. Тому я переконана в тому, що цей механізм буде все ж таки покращений, і люди безпосередньо будуть мати вплив на те, щоб чиновника призначали саме того, який ефективно виконує свою роботу та працює саме на їх покращення, їхніх благ.
Ви знаєте, я подумав, що, ну, можливо, па...
Оптимістично, але ми до цього маємо йти, погодьтесь.
ви знаєте, ну, але можливий парадокс, коли, скажімо, чиновник там, як, регуляторний, що саме він стоїть на сторожі інтересів держави, а громадські організації, там, вони корпоративний інтерес захищають того сектору ринку. Таке теж можливо.
Ви знаєте, буває так, кожна окрема ситуація потребує детального, ретельного розгляду, і лише після цього можна робити певні висновки. Але все ж таки, який йде так, такий величезний супротив, то, мабуть, щось цей регулятор не те робить, погодьтесь. І якщо він стоїть на е, стражі інтересів держави, то не можуть усі бути цим незадоволені. Ну, так, так не буває. Якщо, а, наприклад, вводяться якісь додаткові а, податки або а, зобов'язують людину підписувати певні папери виключно на спеціальних бланках, які коштують певну суму, так? І це все здорожчує процедуру на отримання ліцензії, погодження, але або будь-чого, так?
Тоді, звичайно, люди починають про це голосно заявляти і казати, що ми проти цього, оскільки раніше ця процедура займала п'ятнадцять хвилин і нічого не коштувала, зараз вона займає три години і коштує там п'ятдесят гривень. Кому ми їх платимо і чому? А як правило, ви знаєте, як вони працювали. Утворюються якісь дочки поряд з регулятором, і вони на цьому заробляють. От, щоб цього не було, і проводиться адміністративна реформа. Цьому буде покладено край. І відчують це громадяни саме на собі, оскільки для них буде більш, я ще раз кажу, зменшиться оцей адміністративний тиск.
Ну, підбиваючи підсумки розмови, можна сказати, що вже в наступному році, якщо в бюджет буде значно менше видатки на адміністративний апарат, ми вже це відчуємо в наступному році.
Безперечно.
Ну, на цій оптимістичній ноті, да. Наша програма добігла кінця. Це була «Вечірня кава» з Дмитром Джангіровим і моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Дякую, ну все добре.
Дякую вам також.